За удачей, за удачей летом и зимой лечу, только так и не иначе через не хочу.
Ну, я ну, нормально, Ага, хочеш, не?
Вот такая вот работа, добывать да убегать, здесь в любое время года надо выживать.
Та йди куди тобі ганяй, да. Я то все.
Братцы-браконьеры, тихая братва, не слоняются без дела с ночи до утра. Братцы-браконьеры, деньги любят счет, а удача любит смелых, смелому везет. А удача любит смелых, смелому везет.
Ха-ха! Дурень. Не повезло, блядь, їбаху, не? Та, диви, як напучився, блядь, там перша зараз.
На воде, как на свиданье, у меня короткий сон, и, натрахавшись сетями, улетает он.
Ну, факт. Я не охоченько, бери, ти ж мене треба пояса У мене Я дуже ти можеш вистрілити.
Эта рыбка золотая, как ее ты не крути, кто ловил, тот точно знает цену чешуи.
Ай-яй-яй. Ай-яй.
Братцы-браконьеры, тихая братва, не слоняются без дела с ночи до утра.
Видиш? Видиш, який ти стару сраку. Точно, Блядь, повезло, ти, блядь, блядь.
Братцы-браконьеры, деньги любят счет, а удача любит смелых, смелому везет.
На мене направив русак, все.
А удача любит смелых, смелому везет.
Я не я я я я все можу ходити по полі. Вудка вверх. На мене направив, блядь. А ти чуєш,
Рыбник тоже любит кушать, рыбнадзор он не святой. Если ты не будешь клушей, будешь парень свой.
Я, я фіксирую просто правопорушення. Чуть-чуть ти не бачив.
Заплати ему налоги, месяц рыбоньку тройнюй.
І, блядь, зайшов, блядь, стріляв, блядь.
Вот с ОМОНом ахи вздохи, мама, не горюй, это точно. Братцы-браконьеры, тихая братва, не слоняются без дела с ночи до утра. Братцы-браконьеры, деньги любят счет, а удача любит смелых, смелому везет. А удача любит смелых, смелому везет. За удачей, за удачей летом и зимой лечу, только так и не иначе через не хочу.
Міша, що, в твою сторону стріляли, не ранили тебе?
Вот такая вот работа, добывать да убегать, здесь в любое время года надо выживать.
Не долетіла дроб? Дзвонити в міліцію?
Братцы-браконьеры, тихая братва, не слоняются без дела с ночи до утра.
На, блядь, фазан. Я.
Братцы-браконьеры, деньги любят счет, а удача любит смелых, смелому везет. А удача любит смелых, смелому везет.
За удачей, за удачей летом и зимой лечу, только так и не иначе через не хочу. Вот такая вот работа, добывать да убегать, здесь в любое время года надо выживать. Братцы-браконьеры, тихая братва, не слоняются без дела с ночи до утра.
Результат.
Братцы-браконьеры, деньги любят счет, а удача любит смелых, смелому везет.
Так, тут закон
А удача любит смелых, смелому везет.
які порушення.
На воде, как на свидание, у меня короткий сон, и, натрахавшись сетями, улетает он.
Чуєш нас результат?
Эта рыбка золотая, как ее ты ни крути, кто ловил, тот точно знает цену чешуи.
Трохи не Заяць.
Братцы-браконьеры, тихая братва, не слоняются без дела с ночи до утра.
Я не знаю, я сам направив направив пушку на фазана.
Братцы-браконьеры, деньги любят счет, а удача любит смелых, смелому везет.
Фазан сторону села летів в сторону села, я взяв на фазана.
А удача любит смелых, смелому везет.
Стрілу зверху називав, стрілив. Так му повезло, стрілив по тому.
Рыбник тоже любит кушать, рыбнадзор он не святой.
Ні, та в ногу полетів.
Если ты не будешь клушей, будешь парень свой. Заплати ему налоги, месяц рыбоньку троллюй.
Коротше, здалека, близько як фазан
Вот с ОМОНом ахи вздохи, мама, не горюй, это точно.
Буде
Братцы-браконьеры, тихая братва, не слоняются без дела с ночи до утра.
а?
Братцы-браконьеры, деньги любят счет, а удача любит смелых, смелому везет. А удача любит смелых, смелому везет. За удачей, за удачей летом и зимой лечу, только так и не иначе через не хочу.
А зараз у тому я фазан. Вони всі в ярок летять.
Вот такая вот работа, добывать да уб...
А що це? Оба! Заєць, на! Фіксируй, да, да, да. Опять у твою сторону стріляли. Фол номер два. Одинадцять одинадцять. Запомнив ісь? Та я знаю.
А з того ж пушку. Ти докажи, що я браконьєрничав, або пушку забрав, ні?
Як, як не доказати, коли ніч був, не? У вас буді.
У ко... У кого? У мене було?
Так а ми в місті ходили.
Пушку забирав ко?
А коли ще там пушку?
Кажу, пу- пушку хто забирав? Ро... У рот мені ко пальці пхав, і так треба. Ти мені два пальці в рот запхав і роздереш мі щоку. Клізму, тобі зроблять клізму скоро. Не переживай. Будеш там на параші петухом. Ти будеш фазаном тоді. Хто? Ну все. Говори про себе вслух і далі. Я? Да. Скільки? Вісім фазанів, да?
Що,
Ну та маєте ще два. Ліміт.
То не хватить.
Ну то добре, хватить, я ніч не кажу.
Ну так. А ви скільки в ньому, коли йдете, скільки знімаєте? На браконьєрстві?
Не пере... Ти мене їмав на браконьєрстві?
Так чого не сталися, коли міліцію визвали? Чого не сталися? То не браконьєрство було?
А я не ставав. Я хто я, я не що, я не я казав, що я нікуди не йду.
Треба було почекати, ні? Ну так а чого пішов? А чого Хто побив?
Пушку забрали, побили, та що тепер стояти? Він. Я не знаю, він ззаді наскочив, і двоє чи троє мене ломили. Що, блядь, ти там був? Ну то тоді що ся смієш?
Так я, я чекаю, сказав їм, почекайте міліцію.
Ти там був? Ти там був?
Ви, я бачиш, де я був.
Ти. Ти збоку лиш приходив на поле. Що, та що ти видів?
Да, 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 да.
Ти видів, як мене били?
Так казали, а що ти казав їм, що почекай міліцію, виясни, якщо тебе побили, я, докажи сразу.
Я позвонив в міліцію, не переживай.
Ну так,
Я сообщив, все як має бути. Пушку просто не мали сте права ні, ні забирати, ні, ні бити.
не треба було кидати та й що.
А... Ей, ей, ей! У мою сторону, е! Не! Блядь! Сука! Навиділись? Да, да, да. В мою, в мою сторону почти стріляв, ну. Що? Що? Файно?
Хуй десятий, ніхуя не вбили нас.
Та й не вб'ють.
З рушницею погрожує, нормально.
Прошу.
З рушницею мені погрожує.
Я тобі погрожую. Та ти, я ти казав, що собака, якщо тебе є собака, собаки ім'я, я сказав, що я з тобою розгляну.
Що? Да?
Да.
Ну, да?
Да. Іменно да. Можеш записувати.
Добре.
Ото фотографія ходить на джипові по полю, який має право ходити голова сільської ради із
І що?
А собака яка має
ним.
А, а ти яке маєш право ходити?
право ходити?
Яка, яка собака?
Охотнича.
І що? Що ти маєш до собаки?
Ну,
Що?
Чи?
яке вона має право ходити?
Як яке має право ходити?
То не саме, що не зареєстрована зброя. Читай, читай закон.
Як яке має? Собака має документи, ти баране.
А чого ти його ображаєш?
Да, всі шість має документи.
А чо, чо ти його ображаєш?
Да. Да, показати ти, показати ти, показати ти, показати ти. Я тобі показую, показати ти.
Не всі шість.
Я тобі показати свою.
Твою не треба, за всі шість.
Не треба, ну то тоді закрий рот ти, блін.
Ну.
Що, що мати тебе директор школи?
Що так, не всім учителі фізкультуру робити.
Так, такого дебіла має.
Не всім учителі фізкультуру робити.
Правильно, не всі. Це гільфеням кутик.
Конечно.
Це я один із них.
Конечно.
Надо це якось трохи набрав.
Це фамілія Ляшко.
А не Ляшко, баране.
<laughs>
Тебе ті не навчили читати, то твої проблеми, що не навчила мати, тебе мати навчила початковий класи читати.
І ти все сказано.
Його, його ще дотепер не навчили. <laughs>
Що має тіло? Подивіться, можеш робити колесо, то нічого, що не робити.
Думаю, що правда колись вона буде правда.
Конечно.
Я маю право на те, що голова сільської ради.
А яке право ти маєш від мене забирати рушницю? Скажи мені, мовчиш?
Я від тебе не забрав,
Пиши, ну ти...
Ти не забирав?
забрав.
Ти лічно, міліція? А якщо, а якщо є доказательства, що ти забирав?
Давай доказати, що тобі.
Хочеш?
Що, давай доказати.
Хочеш?
Да.
Є свідки, одинадцять свідків, в тому числі вони всі. Якщо вони збрешуть, то їм буде, знаєш, яка стаття.
Вон.
За завідомо, наві... не, завідомо. Дивися, коротше, я тобі просто ск...
З ким ти говориш?
Він, го... він, він розумно, звісно, на словах, коли, коли угрожати та робити, а потім язик пшу, спрятати, не, в одно місто.
Та де? З ким ти говориш? З ким ти говориш, Міша?
Та я вижу, що ні з ким говорити. Герой був тоді, коли забирав, не? Коли всі на одного.
Тебе тепер герой.
Ніхто не забирав.
Та й тепер.
Усі на... Ти піш, ти лічно, ти, я тобі ще раз, я тебе попереджив по телефону.
Знімай на
Лічно ти, ти з ним, ти з ним ніч не май, бо він тебе підведе просто під суд.
Міш!
Е, ви маєте щастя, що щастя до вас не до хлопці, які сиділи за вас, що се людей перекидували, що се до вас не імели, я би на їхньому місці я би се до вас не імив, що людей се підставили, перекидувалися італійців за, за Італію, ви се лишили честь, а хлопці сиділи два роки.
Розумієш, пішти? Як... Добре, не будемо, що ти робив, що розказувати, що, що ти там перекидуєш, не перекидаєш.
Кажи, хлопці, хлопці, хлопці сиділи за тебе.
То слова, ну то що, не говориш.
Диви, які хлопці, скажи мені.
Ті хлопці, ті, що сиділи
Які?
Міша, з ким ти
Яких?
у Мадярщині.
говориш? Ну, перестань.
Видиш?
Ті сиділи у Мадярщині, да.
Ну, які, скажи мені, ти, ти проти мене щось маєш? Давай, кажи. Я тебе слухаю.
Лишися, Міша, ну що тут, бляха, муха, одно й те саме? Ну, ми гуляємо, розмовляємо.
Городить таку хуйню, що пізде. Я тобі факти навожу, а ти мені слухай.
Лишися, геть, ну.
Та бо я вижу, що. О, і полетів, яке файне.
<clears throat> Не забирав, видиш? Е, не! Оба! Ти в мене стрілив! Ти що, ненормальний? Три метри від мене! Гей, пацан. Зря ти це зробив, звісно. Зря ти це зробив. Як фамілія? Хочу знати, кому я стріляв. Добре. Два метри чи три метри від мене стрілив. Звісно, є. О, чоловік. Молодець.